Я їхав до вокзалу на маршрутці номер 37. Згідно з рішенням Деснянського суду, я вирішив заплатити 2,50, а не 3,50, як цього вимагають. Мене було вигнано з цієї маршрутки, я пересів на іншу, в якій я також відмовився платити 3,50, тому що я маю на це повні права. Кондуктор цієї маршрутки сказала, що ми зараз з тобою поїдемо до вокзалу і будемо розбиратися. Я це сприйняв як загрозу, зателефонував своїм друзям, ну, щоб вони були в курсі.
Он начал пугать правым сектором. Начал вот это демонстративно себя вести. Вот я сейчас позвоню, я сейчас скажу, и я сам оттуда.
Після того, як я приїхав до вокзалу, мене зустріли там два сотрудника міліції та водій і кондуктор попередньої маршрутки. Після пояснення всієї ситуації співробітника міліції вони до мене претензій ніяких не мали, адже я діяв за законом. Але одна з кондукторш почала кричати, що я з правого сектору, що таких, як я, треба вбивати. На що я їй задав питання зустрічне, чи підтримуєте ви сепаратистів? Вона сказала: так, в мене там багато друзів, і взагалі ви укропи, і вас всіх треба розстрілювати. Ну, після цього невеличкого діалогу я вийшов з маршрутки, саме якраз під'їхав мій друг, розповів йому всю ситуацію, і ми вирішили під'їхати на кінцеву зупинку цієї маршрутки для того, щоб викликати співробітників міліції, ну і якось це наказати людину за те, що вона призиває всіх до сепаратизму і розрушає конституційний лад України.